Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу, де ми розкладаємо погоду по поличках краще, ніж шеф-кухар інгредієнти. Сьогодні ми з вами зануримося у синоптичні глибини і спробуємо розгадати, що ж нам готує червень 2025 року. І знаєте, він обіцяє бути доволі приголомшливим, але, як на мене, нас з вами після всіх вибриків погоди цього року важко чимось здивувати, адже вона тільки те й робить, що щодня підкидає нам сюрпризи. Пам'ятаєте, яка зима була? Відносно теплою, морозних днів на пальцях однієї руки перелічити. Я досі пам'ятаю, як на початку лютого вже відчувався перший несміливий подих весни. Настільки було тепло, що більшість з нас подумали, а що, якщо весна тепер завжди буде починатися з лютого, а не з березня, як книжка пише. А от березень, навпаки, вирішив показати характер. Доволі морозним був. Добра третина березня подарувала нам ранкові і нічні заморозки, від яких аж зуби стукали. А про те, що в березні кілька разів випадав сніг, я взагалі мовчу. Це вже класика жанру «весна, ти п'яна». А потім квітень, він зустрів нас надзвичайно гарною, теплою і сонячною погодою, ніби хотів вибачитися за березень. Але після гарної зустрічі було немало прохолодних і дощових днів. Травень ось бере приклад з квітня і також дарує нам чудову погоду, хоча і не без своїх примх. Та наразі існує декілька надзвичайно важливих запитань, що хвилюють, мабуть, кожного. Чи червень 2025 року не буде сильно спекотним місяцем? Або, може, червень подарує нам багато дощів, і ми будемо ходити з парасольками, як гриби після дощу. А також дуже цікаво, чи не буде якоїсь погодної аномалії у вигляді заморозків у червні 2025 року. Тьху-тьху, щоб не наврочити. Я максимально детально розібрався у цьому питанні, перелопатив купу синоптичних карт, поспілкувався з барометром, він у мене балакучий, і зараз розкажу вам, яка саме погода очікується в червні 2025 року. Тож, чи буде червень 2025 року надзвичайно спекотним місяцем, або все ж таки дощі збалансують спеку першого місяця літа, і чи очікуються аномальні заморозки в червні 2025 року? Одне скажу одразу і впевнено, надто сухо в червні не буде. Готуйте і купальники, і парасольки. Згідно з даними синоптиків, перші 4 дні червня з 1 по 4 будуть сонячними і дуже спекотними. Справжня репетиція літа, особливо пекельна спека, очікується в південному і східному регіонах, там термометри можуть просто зашкалювати. Західні області, до слова, також відчують силу сонячних променів, хоча, можливо, трохи м'якше.
Лише 4 числа сіра ковдра з хмар накриє Україну. Але дощів цього дня ще не буде. Середня денна температура повітря по країні в період з 1 по 4 червня коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів. Нічна буде на рівні комфортних плюс 16 градусів тепла, а від 5 і 6 червня готуйтеся до водних процедур. У більшості областей нашої країни очікуються грозові дощі. Та що там дощі? Синоптики обіцяють, що литимуть справжні зливи. Можливо, доведеться діставати гумові чоботи. І як наслідок температура повітря дещо знизиться. Похолодання не буде надто відчутним, всього на пару градусів, але після спеки це буде помітно. Денні показники термометрів покажуть від плюс 24 до плюс 26 градусів. Нічні коливатимуться від плюс 14 до плюс 16. Далі, 7, 8, 9 і 10 червня знову запанує тепла, суха і сонячна погода. Якщо на небі і з'являтимуться хмари, то дуже рідко і зовсім невеликі, такі, знаєте, декоративні. Температура повітря вдень прогріється до плюс 26 градусів тепла, вночі коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів з позначкою плюс. Але не розслабляйтеся. У період з 11 по 12 червня різко похолодає. Середня денна температура повітря знизиться до плюс 20 градусів, нічна залишиться на рівні від плюс 14 до плюс 16. Незважаючи на похолодання, дощів у ці дні чекати не варто. Небо буде сонячним і безхмарним, просто прохолодніше. Далі, 13, 14, 15 і 16 червня у більшості регіонів нашої країни знову завітають грозові дощі. Місцями варто чекати на потужні зливи. Будьте готові до справжніх температурних гойдалок день від дня. Найнижча денна температура повітря в цей період – це плюс 22 градуси, а найвища може сягати плюс 28. Вночі стабільно на термометрах буде від плюс 14 до плюс 16 градусів тепла. Шановні глядачі, саме зараз, якщо ви ще цього не зробили, поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це надзвичайно важливо для нас, щоб ми могли і надалі радувати вас такими детальними прогнозами. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну. Дякую. Продовжуємо. 17 і 18 червня по всій країні пануватиме спекотна, сонячна і малохмарна погода. Опадів у ці два дні чекати не варто. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів тепла.
Нічна плюс 18, плюс 16, тут, мабуть, плюс 16, плюс 18 логічніше, або плюс 16, плюс 18 вдень і плюс 18 ніч – це аномалія. Уточнюємо. Нічна плюс 16, плюс 18. 19 червня очікується дуже сильна спека. Середня в Україні температура повітря вдень – це плюс 28 градусів, але увага, в південних областях може бути всі 35 градусів жари, справжня сауна. Та є відносно гарна новина. Полягає вона в тому, що 19 червня литимуть грозові дощі, які, сподіваємось, хоч трохи збалансують цю надзвичайно спекотну погоду і принесуть бажану прохолоду. З 20 по 22 червня очікується сонячна і безхмарна погода. Істотних опадів не буде в жодному з регіонів. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла, вночі плюс 17, плюс 15, тут, мабуть, плюс 15, плюс 17. У триденний період з 23 по 25 червня в нашу країну знову повертаються грозові дощі і сильні зливи. Разом з дощовою погодою прийде і похолодання. Температура повітря в порівнянні з попередніми днями знизиться на 5-6 градусів. Ви маєте розуміти, що я розповідаю про середнє значення по всій країні. Наприклад, якщо на Херсонщині плюс 20 градусів, а у Сумській області 10 градусів з позначкою плюс, то середнє значення – це 15 градусів тепла. За цим принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей. 26 і 27 червня буде сонячно і трохи хмарно. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, нічна плюс 16, плюс 14, ймовірно, плюс 14 до плюс 16. Опадів у ці два дні чекати не варто. І нарешті, в останні 3 дні червня, а саме 28, 29 і 30 числа, знову очікується дощова погода. Знову варто чекати на грозові дощі. Знову у частині областей литимуть потужні зливи. Середня по країні температура повітря вдень буде на рівні плюс 23 градусів тепла, вночі очікується від плюс 17 до плюс 13 градусів, ймовірно, плюс 13 до плюс 17. З усього вище сказаного я роблю висновок, що червень 2025 року буде дощовим місяцем, Адже 12 з 30 днів будуть дощовими, і очікуються не просто дощі, а грозові зливи. Та незважаючи на велику кількість дощових опадів, червень 2025 року буде теплим і навіть спекотним місяцем, як і належить бути першому місяцю літа. Аномальних заморозків, на щастя, не передбачається. Ось таким обіцяє бути червень – динамічним, контрастним, з періодами спеки та освіжаючими, а іноді й потужними дощами. Нудьгувати точно не доведеться, а на сьогодні все. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, якщо ви ще не з нами, і, звісно, писати свої коментарі. Яка погода у вас зараз, чи готові ви до такого червня? Ваша думка для нас дуже важлива. Бажаю вам чудового настрою, незважаючи на будь-які погодні сюрпризи. До зустрічі в наступних прогнозах. Слава Україні!